Внаслідок ракетного обстрілу Олександрійського аеродрому п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року загинуло шестеро військовослужбовців. Серед них двадцятип'ятирічний старший лейтенант Денис Карпенко, який обрав шлях військового за прикладом батька.
Наш син е, Денис Карпенко був дуже порядна, весела така людина. Завжди він йшов всім назустріч. Е, Скільки ми його пам'ятаємо, і друзі про нього пам'ятають. Дуже такий отзивчивий був хлопчик, добропорядочний хлопчик, дуже поважав людей літнього віку. Е, Такий от був різносторонній.
Коли він почав служити в місто Калинівка, я йому, звісно, пояснював, як себе вести, як командири, що таке підлеглий, що таке начальник. Ну, з порозумінням він це все слухав.
В особистому житті Денис був щасливий, одружився з дівчиною Катериною, втім сімейне щастя тривало лише шість днів.
Денис – це мій плем- племінник рідний. Він мені був як, ну, як син, як старший, виходить, це е, син моєї сестри рідної. Він всю життя з дитинства, з дитинства х- хотів бути як батько військовим. В принципі, він пішов по стопам його, дослужився до старшого лейтенанта. Загинув, а, ну, і він став прикладом для моїх дітей. І я думаю, що він, треба, щоб він став прикладом для майбутніх поколінь. Також Денис е, буквально до загибелі одружився з дружиною, був. Вони була ярка у них, скажімо так, подружнє життя, коротке, але дуже ярке. Вони були щасливі, дивилися, не могли надихатись друг другом. Прожили коро- коротку і щасливу життя.
Згадує свого однокласника і разом з тим друга ще один військовослужбовець.
Карпенко Денис е, був мій е, друг з першого класу. От, ми з ним дуже е, гарно дружили. От, е, з цим другом мені було дуже приємно спілкуватись, і ми з ним всі завжди знаходили спільну мову. От, е, запам'ятався він мені тим, що він був завжди життєрадісною людиною, позитивною.
Указом президента України Денис Карпенко орденом за мужність третього ступеня нагороджений посмертно.